Добрий вечір. Вгадайте, куди я йду? <laughs> Коротше, йду перевіряти ж кролицю. А то ходила, не було ще, вдень не було, під вечір не було. Зараз вже близько 10-ї вечора. Я надіюсь, що вона все-таки вже окролилася. Так, а що та робить? Кроляка. Що? Бандити? Австралопітеки. Здрасте. Що, спите? Тепленько, на вулиці добре. Але дуже мокро. Так, ця там годувала вона вечором їх. Ця то навела ще, напевне, вночі. А що ця? О, здається, є вже щось. О, кровка он є. О, є вже. Малюки є. Що, ти не будеш мене кусати? Нападеш на мене чи ні? А ну, давайте обережненько так. Вона якраз там саме щось з ними робить. О, що тільки троє? А, бозі, тільки троє квадратних <laughs> кроликів. Дивіться, яке пузате. Ай, бозі, а що тільки ти троє навела? А буде що наводить чи ні, зай? О, бозічку. Ну, звісно, їй було важко кролитися. Ай, на що я лізу, якщо вона сама там зараз розбереться. Якщо так мало кроленят, то, напевне, великі були, то вони їй важко було. Ну, якщо тільки троє буде, через пару годин треба прийти подивитися і тоді, зараз іншою рукою, зараз гляну, скільки в цієї кроленят, то я перекладу. Якщо в цієї більше шести, то перекладу туди. А ну покажи. Щоб був шанс, що всі виживуть. Може, в цієї теж небагато. Зараз глянемо. Там видно вам, не видно. А ну-ка. Ой, бозі, бозі. Все. Кроличка вон не кидається. О, ну в цієї багато. Один, два, три. Ай, Боже. Три, чотири, п'ять, Ну, по-моєму, 6. Не дуже так і багато. Але все одно, напевне, я. Стоп, а це в неї що? Не зрозуміло. А ну, давай, чекайте. Це воно туди пішло ще. Гніздо, напевне. Чи це я так рукою просто зачепила? Не знаю, не видно вам. О, кролиця стала мені на курточку, на спину стала ногами. <laughs> Капець. Кроля, ти шукала, на що б це тобі спертися? Думаєш, хто це до тебе тут поліз? Да, ти моя зайка, а чого ти не годувала ще малих? А ну давай, йди, бо щось худенькі вони в тебе. Годуй, іди малих. Іди годуй. Коротше, якщо в цієї буде тільки три, може, ще буде кролитися. Ось, то все-таки, напевне, ще раз перерахую, бо щось худоваті вони в неї. Буває таке, що кабасики такі всі, але вона первісточка, може, ще не годувала. То, може, все-таки перекладу трохи кроленят туди до тої кролиці. Може, розділю, щоб було тієї 5, тієї 4. Коротше, подивимося. Поки що я вам сказати не можу. Наперед поки що. Хай ще почекаємо, може, ще будуть якісь кроленятка, може, ще пару штук буде. Так що поки що пока-пока.